Бажаю здоров'я, шановні колеги. Росія продовжує щоденні обстріли цивільної інфраструктури по всій території України, чим безумовно підтверджує, що є державою-терористом. Разом з тим, незважаючи на постійну небезпеку, Національна поліція разом зі Збройними силами України, Національною гвардією, правоохоронними органами продовжує виконувати завдання із забезпечення безпеки наших громадян. Тривають активні, активні дії з деокупації тимчасово захоплених ворогом регіонів. На сьогодні Національна поліція у тісній взаємодії з силами безпеки і оборони забезпечила стабілізаційні заходи та відновлення правопорядку у триста сімдесяти п'яти населених пунктах. З них у Донецькій області сорок три, на Харківщині двісті сорок чотири та вісімдесят вісім на Херсонщині. Орієнтовна кількість громадян, які наразі проживають на цій території, становить майже вісімдесят шість тисяч. З метою надання повного правоохоронного сервісу, покращення безпекової ситуації та захисту прав і свобод наших громадян, на деокуп-, в деокупованих населених пунктах відновлено роботу чотирнадцяти підрозділів поліції, з яких десять у Харківській області, по два на Донеччині та Херсонщині. Важливим елементом відновлення безпечної життєдіяльності на звільнених територіях є їх оперативне розмінування. На сьогодні працівниками вибухотехнічної служби здійснено триста сім виїздів у Донецькій області, тисяча двісті п'ятдесят три у Харківській та двісті дев'яносто вісім у Херсонській. Загальна площа обстеженої території у зазначених регіонах перевищує дві тисячі гектарів, а кількість вилучених вибухонебезпечних предметів – двадцять вісім і чотири тисячі. Криміналісти Головного слідчого управління та регіональних управлінь одним із перших після спецпідрозділів прибувають у звільнені населені пункти і вживають заходів з виявлення тіл загиблих і їх ідентифікації. Так, з початку деокупаційних заходів поліцією у Донецькій, Харківській та Херсонській областях виявлено тіла вісімсот шістдесяти восьми цивільних осіб, з них двадцять чотири діти. Лише за вчорашній день у зазначених регіонах виявлено тіла чотирнадцяти осіб, що є черговим підтвердженням того факту, що Росія здійснює фактично геноцид українського народу. У деокупованих регіонах зазначених областей слідчими поліції на сьогодні задокументовано дві тисячі шістсот сімдесят воєнних злочинів. А всього упродовж дії воєнного стану розпочато понад сорок одна тисяча кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України військовослужбовцями Р Ф та їх пособниками воєнних злочинів. За статтями чотириста тридцять восьма порушення законів та звичаїв війни понад тридцять тисяч, стаття сто десять посягання на територіальну цілісність та недоторканність України майже дев'ять тисяч та стаття сто одинадцять з позначкою один колабораційна діяльність майже дві тисячі.
Особливе місце серед воєнних злочинів, учинених росіянами, займають факти організації місць незаконного утримання та катування громадян України. На сьогодні на території деокупованих районів поліцією виявлено тридцять чотири катівні та місць утримання громадян. З них понад дві третини, двадцять чотири, на Харківщині, по три у Херсонській та Київській областях, дві у Сумській, по одній в Донецькій та Чернігівській. Так, на минулому тижні, двадцять восьмого жовтня, проведено огляд будівлі Петрівської гімназії Шевченківської селищної ради у Харківській області, де утримувались цивільні особи, яких нелюди піддавали фізичному та психологічному насиллю. За вказаними фактами слідчими розпочато шістнадцять кримінальних проваджень, з яких одинадцять наразі передано за підслідністю до Служби безпеки України. <clears throat> Слідчими Національної поліції також виявлено і задокументовано тридцять чотири місця несвободи, катівні, фільтраційні табори, створені на зараз тимчасово окупованих територіях України – двадцять сім, та безпосередньо на Росії – сім таких місць. Крім цього, слідчими управління організації розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту Головного слідчого управління, на тимчасово непідконтрольних територіях Донеччини задокументована діяльність чотирьох терористичних організацій. Це Міністерство государственной безопасности Донецької Народної Республіки, Калінінська исправительна колонія номер двадцять сім, колишнє приміщення Горлівського міського управління ГУ М В С України в Донецькій області та виправна колонія номер сто двадцять в Оленівці. Це всі факти задокументовані як діяльність терористичних організацій. Вже заочно повідомлено про підозру двадцяти трьом особам. Ні на мить не припиняється робота поліції на блокпостах. У середньому щоденно забезпечується функціонування шістсот шістдесят блокпостів, на яких несуть службу майже дві тисячі сто поліцейських. За допомогою інформаційної підсистеми «Блокпост» вдалося встановити шістсот сімдесят дві особи, які перебували в розшуку, а також понад чотири і сім тисяч підозрілих осіб, які можуть бути причетні до диверсійної, терористичної та колабораційної діяльності. Крім того, встановлено понад два і чотири тисячі транспортних засобів, які перебували в розшуку. Завдяки скоординованим діям поліцейських у взаємодії з військовослужбовцями територіальної оборони, Національної гвардії під час несення служби на блокпостах вилучено триста вісімдесят вісім одиниць вогнепальної зброї, понад вісімдесят тисяч набоїв, вісімсот чотири гранати та вибухові пристрої. Задокументовано десять чотири тисячі адміністративних правопорушень.
двадцять першого жовтня поліцейськими Донецької області на блокпосту під час перевірки автомобіля «Peugeot» у пасажира виявлено та вилучено автомат А К М С та тридцять дев'ять набоїв. Цього ж дня на Вінниччині на блокпосту під час огляду автомобіля Volkswagen виявлено та вилучено десять гранат. двадцять четвертого жовтня у місті Кропивницький на блокпосту зупинено автомобіль «Форд» під керуванням жителя Донецької області, який за наявними обліками, саме через перевірку за наявними базами даних, е, встановлено, що він має причетність до незаконних збройних формувань. Підсумовуючи, зауважу, що поліція перебуває у цілодобовій готовності оперативно надавати допомогу нашим громадянам, відновлювати, відновлювати порушені права та свободи навіть у найбільш гарячих та неспокійних точках нашої держави. У той же час переконливе прохання до громадян співпрацювати з органами безпеки та правопорядку, з розумінням ставитись до певних обмежень, обумовлених введенням правового режиму воєнного стану. Разом до перемоги!